Зачекай, не перемотуй. Друже, для тебе сьогодні повчальна притча. <clears throat> Одна дівчинка вирішила пофарбувати велосипед у зелений колір. Але її брат сказав: знаєш, зелений колір зараз не модний. Пофарбуй краще у червоний. І дівчинка погодилася пофарбувати у червоний. Але прийшла її подруга і каже: знаєш, червоний колір зараз мають всі. Ти краще пофарбуй у голубий. І дівчинка погодилася. І тут надходить сусідський хлопчик і каже: знаєш, не фарбуй велосипед у голубий колір, тому що він надто сумний. Краще у якийсь яскравий, наприклад, у жовтий. І дівчинка погодилася. Незабаром надходить її брат і каже: чому ти мене не послухала? Чому ти фарбуєш у жовтий колір, коли я тобі сказав, що червоний є найкращий, він є модний, стильний? Дівчинка поглянула на брата і пофарбувала велосипед в зелений колір, так як вона і хотіла. Дорогі друзі, скільки є людей, скільки є думок. Інколи в своєму житті ми можемо прислухатися до одних, других, третіх і не мати можливості зробити те, що ми хотіли і як ми хотіли. Дорогий Господи, навчи нас правильно приймати рішення і правильною йти дорогою, тою, яку Ти для нас призначив. Ісусе, подаруй мир нашому серцю, що ми з лагідністю приймали різні рішення, які <laughs> нам є і випробування, щоб ми не засмучувались, але прямували з Тобою вперед, бо тільки з Тобою є все можливе. Для людей неможливе, але не для Тебе, Ісусе. Благослови нас, підтримуй і бережи. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. З Богом!